Насолодитися улюбленою музикою, а й заодно підтримати місцеву футбольну команду мали нагоду тернополяни та гості міста. Ввечері сьомого жовтня в обласному центрі лунали пісні «Океану Ельзи». Кожен, хто придбав квиток на концерт відомого рок-гурту, автоматично віддавав три гривні на підтримку і розвиток футбольного клубу «Тернопіль». Музиканти не були проти такої ідеї, оскільки заняття спортом і, зокрема, футболом, активно підтримують.
Коли я маю можливість, але вже давно цього не робив, я граю в баскетбол. Це те, що я вмію грати, робити найкраще. От. А що стосується футболу, ну я його дуже люблю. Щиро вболіваю за українські команди на міжнародній арені, за збірну нашу. Мені більше до душі динамічні вправи, але мені здається, що мені корисніше були б, власне, статичні, медитативні вправи, тому що вони мене трошки зупиняють, тут роблять, розслабляють мене більше.
Час для фітнесу Святослав знаходить завжди. Під час гастролей займається в перервах між репетиціями та виступами. Попри щільний графік, знаходить вільні хвилини і для спілкування з прихильниками. В основному робить це через соціальну мережу Твіттер. На особистій сторінці Вакарчук стисло за допомогою ста сорока знаків розповідає про події свого життя, ділиться враженнями. Нещодавно зізнався, що музика Ніно Рота з фільму «Хрещений батько» щоразу змушує його просльозитися.
Коли Пол Маккартні приїжджав в Київ, я слухав наживо пісні Бітлз, на деяких з них в мене були сльози на очах. Тому що це пісні, з яких я почав займатися музикою. Вчора я лежав в готелі, по одному з ваших місцевих, я так розумію, каналів показували цей фільм. Е, от і я так, я завжди, я, я його вже на пам'ять знаю, як мультики, ну, ну постривай. Але ну, кожен раз та сама реакція. Не знаю, звідки це.
Свою музику Святослав Вакарчук пише особисто. Пісні «Океану Ельзи» створюються всім гуртом. А нещодавно Вакарчук видав сольний проект «Брюссель». Хоч над цим альбомом колеги по «Океану» не працювали, до роботи над ним долучилось багато відомих музикантів. В індивідуальній творчості є як свої плюси, так і мінуси.
Коли ти робиш музику з Океаном Ельзи, то ви в п'ятьох робите музику, вибираєте пісні, займаєтесь тим, що краще, що гірше. І це така зовсім колективна творчість. В Брюсселі я просто зразу зрозумів, які пісні мають бути, і фактично ніхто з цим не сперечався. З одного боку це легше, з другого боку часом хотілося б більше критики. Так, е, хлопці працювали, хоч як і, ну, і дуже щиро, але все одно, ну, вони всі надіялись на моє останнє слово. Це така відповідальність непроста.
«Океан Ельзи» вже кільканадцять років поспіль б'є рекорди. Гурт збирає найбільшу кількість глядачів у залах. Його учасники першими транслюють онлайн-альбоми та кількагодинні музичні марафони. Влітку дві тисячі дванадцятого Святослава Вакарчука визнали людиною десятиліття за версією журналу «Кореспондент». Такі нагороди музиканти сприймають спокійно.
Коли тебе чимось нагороджують, І щось тобі дають, вручають, це приємно. Сказати, що тебе це абсолютно не, не торкає ніяк або не цікавить, було б неправдою. Але разом з тим ми точно не живемо і не прокидаємося з думкою про те, яку б ще нагороду виграти. Тобто, мені здається, це якраз адекватно до... Наша найголовніша нагорода, ну, мабуть, це власне самозадоволення від того, що від тої музики, яку ми робимо, а також те, що багато людей її слухає. Це найголовніше. Ми віримо в те, що чим більше людей прийде на концерт, тим кращим буде концерт.
Недільний концерт на Тернопільському стадіоні був заключним у рамках туру «Океану» з альбомом «Дольче Віта». Далі музиканти працюватимуть над черговою платівкою, яку обіцяють представити слухачам уже навесні. З новим альбомом «Океан Ельзи» хоче організувати тур стадіонами України. Концерти під відкритим небом дозволяють зібрати значно більше прихильників гурту, аніж закриті зали. Принаймні тернополянам вдалося суттєво заповнити стадіон і насолоджуватись улюбленою музикою, тричі викликати колектив на біс, незважаючи на дощову осінню погоду.
А за вікном і Боже мій, як на столі вона міряє все моє майбутнє, моє майбутнє.